Про події війни говорить СтратКом. Ситуація в районі проведення операцій Сил оборони України залишається складною. Ворог продовжує активні наступальні дії на багатьох напрямках лінії фронту. Особливо напружена ситуація склалася на Авдіївському та Запорізькому напрямках, де російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, який знаходиться в районі бойових дій в зоні оперативно-тактичного угруповання Донецьк у частинах, які тримають оборону на Авдіївському та Курахівському напрямках. Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки у володінні обстановкою та оцінці противника, що безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках, написав головнокомандувач ЗСУ. Мною було вжито всіх заходів для виправлення ситуації на місці з виділенням додаткового ресурсу боєприпасів та матеріальних засобів, а також необхідних резервів. Генерал-полковник Олександр Сирський також окреслив свою головну задачу на цьому етапі війни. Головна моя задача – ефективно використати бойові можливості озброєння і військової техніки наших підрозділів для нанесення максимальних втрат противнику та знищення значної частини його артилерії та бронетехніки, утримати займані позиції і відновити положення там, де ми відійшли. Для посилення оборони на головних напрямках потрібно грамотно розподілити наші резерви, написав головнокомандувач Збройних сил України. Він також відзначив мужність, стійкість і героїзм військовослужбовців 3-ї штурмової та 25-ї окремої повітряно-десантної бригад. Вони сміливими та рішучими діями вибили противника, який прорвався на околицю Орлівки. Продовжує працювати разом до перемоги, повідомив головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. 29 лютого повітряні сили ЗСУ знищили три російських винищувача-бомбардувальника Су-34 на східному напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Перший літак був збитий о першій годині ночі. Сьогодні, 29 лютого, дата, що випадає раз на 4 роки, але уже звичайний для росіян день із втратою чергового літака. Мінус Су-34 на східному напрямку, написав о 8 ранку в своїх соцмережах генерал-лейтенант Микола Олещук. За годину відбулися ще ураження, про які командувач повітряних сил Збройних сил України повідомив о 11:30 дня. Схоже, до них не доходить. Ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько 9:00 на Авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два Су-34 окупантів, написав він. Таким чином, з 17 лютого противник втратив 10 фронтових бомбардувальників Су-34, два багатофункціональні винищувачі Су-35, а також літак далекого радіолокаційного виявлення А-50У. На землі тим часом також відбуваються знакові події. Збройні сили України завдали ракетного удару по скупченню російських військ в Оленівці Донецької області, використавши українські реактивні системи залпового вогню. За попередніми даними, в результаті удару загинуло 19 окупантів. Загалом добові втрати ворога становили 1150 окупантів, 23 танки, 44 бойові броньовані машини, 41 артилерійська система, 2 засоби ППО. У лютому Міністерством оборони України кодифіковано та допущено до експлуатації у військах приблизно 60 зразків озброєння та військової техніки українського і іноземного виробництва. Про це повідомляє Міноборони з посиланням на заступника міністра генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка. Він звернув увагу, що зростає не лише загальна кількість зразків техніки, допущених до експлуатації у ЗСУ, але й кількість нових зразків зброї вітчизняної розробки та виробництва. За інформацією заступника міністра оборони Івана Гаврилюка, серед нових зразків є декілька засобів РЕБ, зокрема так звані окопні радіоелектронні засоби, які дозволять ефективно протидіяти ворожим FPV-дронам. Допуск до експлуатації також отримали 6 зразків автомобільної та спеціальної техніки та 120-мм міномет українського виробництва. Крім того, у переліку новинок для ЗСУ технічні засоби розмінування, елементи динамічного захисту для бронетехніки та боєприпаси для БПЛА. Міністр оборони Фінляндії Антті Хякканен закликав Німеччину розглянути можливість надання Україні далекобійних ракет «Таурус» для підтримки у повномасштабній війні проти Росії. Німецький уряд знає, що «Таурус» мали б велике значення. Якщо вони хочуть надати сильнішу підтримку, щоб допомогти Україні перемогти, вони можуть її надати, сказав міністр оборони Фінляндії під час спілкування зі ЗМІ. Як відомо, «Таурус» – це німецько-шведська авіаційна крилата ракета класу повітря-поверхня. Максимальна дальність ураження 500 кілометрів. Вона призначена для високоточних ударів без заходу літака-носія в зону дії ППО противника. Вартість однієї ракети «Таурус» становить 1 мільйон доларів. Нагадаємо, раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Берлін не може слідом за Великою Британією і Францією відправити Україні далекобійну зброю. Мова йде, зокрема, про аналогічні до «Таурус» ракети, а саме французьку ракету «Скальп» та британську ракету «Шторм Шедоу». Відмову надати ракети «Таурус» Олаф Шольц пояснив побоюванням, що вони можуть бути використані для ураження цілей у глибині Росії. Таким чином, нібито Німеччина буде втягнена у війну безпосередньо, що спровокує Росію на якісь дії проти країни. У відповідь на це побоювання Міністерство оборони Великої Британії заявило, що використання Україною отриманих від союзників крилатих ракет є справою Збройних сил України. Влада Франції допускає відправлення своїх військовослужбовців в Україну для зміцнення протиповітряної оборони, навчання української армії, а також захисту певних рубежів. Про це на слуханнях у Сенаті заявив прем'єр-міністр країни Габріель Аталь. Він зазначив, що Париж поки що не має конкретних планів щодо відправки військових до України. В той же час він вказав на ті напрямки допомоги, на яких Франція могла би бути корисною. Реальність така, що Росія є прямою та безпосередньою загрозою для Франції на всіх рівнях. Коли ми говоримо про участь французьких солдатів, то ми цілком можемо говорити про солдатів, які проводять тренувальні місії, зміцнюють протиповітряну оборону або обороняють певні рубежі, заявив прем'єр-міністр Франції.
Нагадаємо, 26 лютого президент Франції Еммануель Макрон заявив на робочій зустрічі лідерів країн ЄС, що вони могли би відправити війська для допомоги Україні. Головна проблема, за його словами, у тому, що поки що немає консенсусу з цього питання. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.